DLC до Stalker, Battlefield і Lost Soul Aside. Ігрові новини за 2 хвилини. З вас лайк, підписка і комент. Поїхали! 9 вересня виходить доповнення Legacy of the Forge до гри Kingdom Come Deliverance 2. Ви зможете стати крутим ковалем і кувати різні предмети на замовлення. Розробники зазначили, що одночасно з ним всі гравці отримають суттєве оновлення режиму фотозйомки. DICE показали новий трейлер про ПК-версію Battlefield 6. 4К і необмежена частота кадрів, підтримка ультрашироких екранів, підтримка NVIDIA DLSS 4 та AMD FSR 4, а також понад 600 налаштувань і античіт Javelin вже на релізі. Також розробники розписали мінімальні, рекомендовані і ультрасистемні вимоги до гри. А ви грали в бетку? Нам сподобалось. Разом із релізом повної версії Lost Soul Aside отримає безкоштовну демку, де ви можете спробувати пару ефектних боїв з босами. Наразі невідомо, чи буде доступна демка на ПК, проте на PS5 ви зможете пограти вже з 29 серпня. Розробники Stalker 2 підтвердили, що до гри готуються два великих сюжетних доповнення, які не тільки розповідатимуть нові історії, але й розширятимуть мапу гри. Перше вже на стадії активної розробки, і його події будуть якось пов'язані зі станцією Дуга. А ви вже грали в Stalker? Чи чекаєте на PS-ку? Пишіть в коментарях. Хочете ще новин? Подивіться ось цей плейліст і повертайтесь завтра за новою порцією. WTG – твій ігровий трекер.